Три жезла, рація. А де ж поліцейський? А чого ви спите на посту?
Чого я сплю?
Ну ви заспаний во який.
Сидів, комп'ютер дивився.
Чо зброя у вас була окремо від вас? Чи ви, може, вживали щось?
Не вживав.
Що в комп'ютері? Ви в ігри грали чи в що? Покажіть мені карту поста.
Це безпосередньо.
Ви хто, сержант? А я з офіцером спілкуюся.
Добре, ви щось хотіли?
Якщо мені потрібна буде допомога старшого поста, я до вас звернусь. Що ви там страшне таке побачили?
Нічого.
Доброго дня, шановні глядачі каналу «Захисти себе сам». Сьогодні хочу поділитися з вами відео, що я побачив в черговий раз на поліцейському пості у місті Маневичах Волинської області. Отже, я під'їжджаю до поліцейського посту, а там нікого немає. В будівлі горить світло. Активність повинна бути, адже це саме місце несення служби. Однак ні працівників, ні чергових на місці не виявилось. Я починаю стукати в вікна, і нарешті з'являється поліцейський. Але він виглядає сонним, та ще й без зброї. Зброї залишив в іншій кімнаті без жодного нагляду, що є грубим порушенням правил поводження зі зброєю. Коли він побачив мене, він лише після цього пішов за зброєю. Дивимося відео. Пост. Нема нікого. Три жезла, рація. А де ж поліцейський?
Добрий.
Доброї ночі.
Слухаю.
А чого ви спите на посту?
Чого я сплю?
Ну ви заспаний його який.
Сидів, комп'ютер дивився.
Ну, а чо пост без нагляду?
Обперся.
Чо зброя у вас була окремо від вас?
Була я біля мене.
Ну як біля мене? Ви вийшли сюди, а зброя залишалася в тому приміщенні. А потім ви вернулися і одягли.
Тому що я сидів, поставив біля них зброю.
На посту нема нікого.
Хлопці від'їхали
Комендантська година.
шукати порушення.
Яке порушення?
Шукати водіїв, які об'їжджають пост. Вибачте, ви хто будете?
Я громадянин України.
Громадянин.
Як вас звати?
Молодший лейтенант поліції Зайзман Віталійович.
На посту спати нельзя. Ви ж навіть зараз от як спілкуєтеся, ви ж сонна людина, чи ви, може, вживали щось?
Не вживав.
Я обійшов, подивився, нема нікого. А що в комп'ютері? Ви в ігри грали чи в що?
Ні.
Ну а що ви в комп'ютері дивились?
Комп'ютер, камера.
Ну а як ви не побачили, що я під'їхав уже скільки тут хожу кругами?
Байдуже, це інформація.
Як ви не побачили? Тому що ви спали. Покажіть мені карту поста.
Хто ви будете?
Громадянин.
Добре, для того, щоб я вам показав будь-які документи, ви маєте мені пред'явити свої документи, щоб я знав, з ким я спілкуюся.
Будь ласка.
Добре, Володимир Павлович.
Так. Покажіть мені карту поста. Ви знаєте, що це таке?
Ні. Такий док.
Карта поста – це де встановлений длина маршрута поста, межі поста, а також центр поста.
Угу. Угу. Угу.
І покажіть мені ще, будь ласка, інструктаж, що вас сьогодні інструктували. Інструктували.
Відповідні документи тут не знаходяться. Інструктаж проводить відповідально, але знаходиться все в нашому відділенні.
Ви заступили на чергування коли?
Так, вчора.
Ну, вчора. Щоденний інструктаж. Він проводиться тут. Документація є? Інструктаж включає в себе, надають інформацію про оперативну обстановку, а також поводження щодо застосування зброї і спеціальних засобів.
Угу.
Ви маєте такий інструктаж? Вам сьогодні проводили його чи ні?
Проводили.
А хто проводив?
Всі інструктажі нам проводять відповідальні.
Ну, а де журнал? Все має бути на посту.
Все у нас у відділі.
А взагалі, що це за будка?
Це пост поліції.
Це пост поліції.
Так.
Де обозначені його межі? Як мені зараз пересвідчити, що цей пост законно тут знаходиться?
Де його межі, де його центр? Бетонна плита, вона може перешкоджати руху. Де? Хоч один документ мені покажіть, що законно знаходиться цей пост. Я як громадянин, я представився вам, я маю право вимагати це.
Для того, щоб надати будь-які документи, я маю повідомити чергову службу і запитати дозволу чергової служби.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, ви можете це тут робити.
Після чого? Добре?
Це не є таємниця.
Чергової служби. Я зараз вийду.
Інспектор назвав, що це стаціонарний пост поліції. Але жодної вивіски я не бачу, що це поліція чи будь-яка інша установа. Спілкується з черговим, подивився, чи є документи ось тут в цій папці, але цих документів у них немає.
Добре. Скажіть, будь ласка, які вас документи цікавлять? Ще раз. Повідомив я чергову частину.
Що черговий вам відповів?
Чергова частина відповідає, що для того, щоб здійснити перевірку поста, ви маєте відповідний мати припис при собі. Надавати документи будь-які я тут вам на місці не можу, для того, щоб знати документи будь-які про пост, звертайтеся в управління наше, де вам нададуть безпосередньо.
Ні.
Ні.
Ні. Позвоніть черговому і скажіть, громадянин попросив документи, які підтверджують законність цієї будівлі.
Угу.
Покажіть мені, будь ласка, де тут написано поліція? Давайте подивимося, де тут написано? Де? Хоч одна вивіска тут є, що це поліція? Хоч одна вивіска. Ну покажіть, будь ласка.
Угу.
Ну от де? Що це за будівля? Як вона називається?
Пост поліції.
Ну, пост поліції який?
Пост регулювання руху.
Це інспектор приїхав чи хто?
Це мої колеги, які безпосередньо несуть зі мною тут службу.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Сержант поліції Рябчун. Слухаю вас.
Я спілкуюся.
Це
Добре.
Ви хто, сержант?
безпосередньо.
Да.
А я з офіцером спілкуюся.
Ну, тим більше. Я старший поста на сьогодні.
Ви старший поста?
Да, слухаю.
Я з інспектором спілкуюся.
Ну, добре, добре. Ви щось хотіли?
Якщо мені потрібна буде допомога старшого поста, я до вас звернусь. От зараз я хочу, щоб мені поки ви надали відповідь.
Добре, та інформація, яку ви мене запитували, я вам її надав.
Про те, що про документи, які ви хочете ознайомитися, про пост. То для цього ви маєте звернутися в управління патрульної поліції, тому що на місці пост.
Ви повідомили, що це пост. Я не бачу, що це пост.
Я вам повідомляю.
Хто ви такі є? Представтесь, будь ласка.
Я є громадянин України.
Громадянин України, добре.
Тим більше, ви в комендантську годину під'їхали сюди. В комендантську годину проводиться перевірка всіх осіб, які рухаються по території документів.
Мої документи вже перевірили.
Перевіряй документи.
Ти б дивився я документи?
З вами бажаю ознайомитися з документом вашим бажаю ознайомитися.
Підождіть, ви мої документи.
Дивився, ви ознайомили мене із її документом своїм.
Все, я ознайом з вас. З вами я не спілкуюсь поки.
А я з вами спілкуюсь.
І ми з вами спілкуємося якраз.
На даний час спілкуюсь я з вами.
Так я з інспектором спілкуюся.
І що?
Я з інспектором, дайте я з ним спілкуюся, потім буду з вами.
Хто ви такі є?
Я є громадянин України.
Представтесь, будь ласка. Тим більше, я також є громадянин України.
Представляюсь вам. Так.
Де планшет?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що ви там страшне таке побачили?
Ну нічого.
А?
Це важливо.
Що, інформацію якусь страшну на мене побачили?
Що може бути страшна інформація на вас?
Будь ласка.
Є документ Володимир Павлович. Ну, по особі.
Я вже сама маю на нього.
Ви вже знайшли? Я сюди не приїжджав.
Вас зупинили?
Я дивлюсь, стоїть будівля. Я зупинився.
Так.
Мені повідомили, що це стаціонарний пост поліції.
Так.
Тепер я як громадянин, ви ознайомилися з моїми документами, будь ласка, предоставте мені зараз, предоставте мені як громадянину маршрут поста.
Так. На якій основі? Маршрут поста?
Да.
Це що таке? У нас немає такого документу, як маршрут поста.
Документи, що визначають межі вашого поста, длину маршрута, а також середину цього поста. Я вам повідомив.
Це не є документ.
У вас є документи якісь?
Офіційне. Звісно. Тільки ми їх представляти всім не можемо. Офіційне звернення,
Не всім.
Значить, дивіться.
офіційний лист. Ви не є уповноважена особа перевіряти документи на даний лист. Кожному громадянину, як громадянину України, я вам можу показати своє посвідчення службове.
Я громадянин України.
Інші документи, які вам потрібно, звертаєтесь на ВОНС в місті Ковель з письмовим зверненням, і тоді вам все представляють, а не УПП Волинської області.
Я на даний момент хочу знати, чи законна ця будівля.
Звісно, законно.
Ну так ви можете якийсь документ мені показати?
Я не зобов'язаний вам їх представити.
Не зобов'язаний.
Не зобов'язаний.
Тобто ви відмовляєтеся показувати.
Відмовляюсь.
Покажіть мені інструктаж свій. Вас інструктували сьогодні?
Ще раз.
Вас сьогодні інструктували?
Ви не є уповноважена особа перевіряти мій інструктаж.
Я хочу знати.
Ще раз.
Я хочу знати, чи добросовісно ви виконуєте свої службові обов'язки. Будь ласка, вас сьогодні інструктували?
А як же?
Хто вас інструктував?
Як і кожен вечір.
Хто?
Відповідальний.
В якій годині?
Перед заступанням на службу.
Ще раз вам кажу. Перед заступанням на службу, як і завжди, хто ви є такий?
Перед заступанням служби.
Що ви?
Я сказав, що я громадянин. Що ви хто да хто?
Громадянин України, я вам ще раз кажу, я не
Добре, громадянин.
Ну, так я вам представився, ви ж побачили мій документ.
зобов'язаний повідомляти таку інформацію. І, може, ви мене ще устав будете питати?
Добре, громадянин, що ви робите в комендантську годину на вулиці зараз? Що ви забули на вулиці в комендантську годину?
Почекайте. Я проїжджав, я зупинився тут.
Проїжджав. Пане громадянин, який за кермом сюди приїхав, ви в комендантську годину рухаєтеся.
Бо тут, тут, ні, тут позже стаціонарний.
Пост, правильно, а ви на дорозі сюди їхали.
Мета вашого
Ви
От я й
приїзду.
сюди не пішком прийшли, ви сюди тут не жили.
зупинився. Може, мені допомога треба?
Яка вам потрібна допомога?
Ну ми слухаємо, яка вам допомога?
Може, мені допомога треба?
Швидка вам потрібна?
Яка вам допомога? Вам швидка треба, вам не знаю, що треба.
Розумієте? Щас ми до цього...
Коли ви крайній раз вживали алкогольні напої або наркотичні засоби, ви мені розкажіть.
То я теж замітив, зрачки подивився.
Да.
Інспектор.
Повідомте суть вашого звернення, що ви хочете.
Суть звернення. Законність вашого поста. Далі. Я хочу тепер впевнитися, що ви добросовісно виконуєте службу. Виконувати службу добросовісно ви зможете тільки тоді, коли ви проходите інструктажі.
Тож він до мене дзвонив.
Правильно? Покажіть мені документи, що ви проходили інструктаж.
Не зобов'язаний. Ви не є уповноваженою особою перевіряти, крім службового посвідчення. Більше нічого.
Я ж тільки вас запитав.
Не зобов'язаний.
Я ж тільки що вас запитав, щоб...
Для того, щоб здійснювати будь-яку перевірку поста, ви маєте припис для того мати для перевірки.
Та не поста, я просто законність цього хочу побачити, як громадянин.
Законність. Це не є блокпостом, який діє відповідно до 1455,
Вам дали вичерпну відповідь.
А блокпост я маю провірити, а вас не маю, да?
1456, розумієте? На блокпості ви маєте право, тому що блокпост стоїть з документами.
Знайомитися з документом. На стаціонарному посту.
Це є стаціонарний пост по регулюванню дорожнього руху.
А стаціонарний пост?
Ніяким чином не регулюється цими постановами.
А стаціонарний пост не має цих документів, да?
Має. Відповідно, ми вам повідомляємо про те, що вони знаходяться в управлінні.
На даний момент ви мені не можете показати.
Ви мені поясніть мету вашого приїзду сюди.
Не можемо, бо їх немає.
Та я вам те що раз тільки що поясняв.
Провірити мої посадові обов'язки?
Я хочу знати, чи добросовісно ви виконуєте свою службу. Чи вас провели сьогодні інструктаж? Чи ви можете користуватися зброєю нормально? Вас інструктували, як зброєю користуватися?
Звісно. І повірте мені, користувався.
Ну так я хочу бачити це. Я перевіряю вас.
Не маєте права
Ви не маєте
Маю я право, як громадянин, поцікавитися, чи законні ваші дії і чи ви виконуєте добросовісно свої службові обов'язки.
законного. Не маєте. Ні.
Я маю це право зробити. А ви відмовляєте мені в цьому праві. Ви відмовляєте. Я не є перевірка ваша якась. Я до вас як громадянин звернувся.
Слухай, постійний клієнт, йому на йому штрафів я не знаю.
Червоний не світиться.
Що значить постійний клієнт?
Це вже службова інформація вас не стосується.
Наразі на ваші питання.
Ну ви мене клієнтом службовим назвали, чи як?
Я з вами не спілкуюся.
Ну, вроді не світиться, червоного нема. Тільки документи відкричав вроді все. Машина.
Дали вам вичерпну відповідь?
Ні, не вичерпно.
Що
Я не задоволений вашою відповіддю.
ми не задоволені так само вашою поведінкою.
А яка моя поведінка? В тому, що я поцікавився, чи законні ваші дії? Давайте так, з вами буде пізніше окрема мова.
Правда?
Я керівництву буду доповідати вашому.
Ну, а як?
По тому, що тут було до цього, до їхнього приїзду, і що я побачив.
Угу. Що ви побачили?
Це буде... А ви потім узнаєте. Я вам повідомив, що я побачив. А ви потім узнаєте. Ви розумієте, що я маю право поцікавитися, чи досвідчений ви працівник поліції, чи виконуєте обов'язки якісь свої.
Дивіться, ви не є атестаційна комісія.
Ну. Так я громадянин.
І що?
Це вам нічого не каже.
Громадянин з всією повагою до громадянина України, але ви не є уповноваженою особою перевіряти мою компетентність.
Ну. Я зараз не як представник органу державної влади.
Бо то ви ним не є. Як громадянин України не маєте права.
Ну.
Не надає вам такі повноваження.
Ми будемо пізніше з'ясовувати. Ви мені тут документу жодного не показали про законність цього посту.
Не зобов'язаний, ще раз сказав, крім службового посвідчення.
Де вивіска, що це пост? Де тут написано, що це пост?
Якщо щось не подобається, всі свої зауваження можете подати в письмовому вигляді.
Я вам через те кажу, що будемо потім ми розбиратися.
Я вас прийму. Хоч і зараз, хоч і потім. Байдуже.
Все?
Ні, не все. Тепер ви мені розкажіть, ви рухаєтесь в комендантську годину. У вас перепустка є? На якій основі? В комендантську годину немає права пересуватися без перепустки інших дозвільних документів громадянин України, якщо ви поважаєте законодавство України.
А я не пересуваюсь.
А що ви робите? А як ви сюди попали? На мітлі?
А ви де були? Ви коли проїхали?
Патрулював територію.
Де ви патрулювали цю територію?
Це вже моя службова інформація, яку я не зобов'язаний розголошувати ні перед ким.
Так звідки ви можете знати, що хтось рухався чи не рухався?
Я можу зараз скачати відео з поста спостереження.
Скачуйте.
Звісно, і це буде доказом.
Скачуйте. Тут ось був інспектор, який дивився чудово ці всі відео. Звернувся до цього поліцейського з проханням показати документи, які б підтверджували законність встановлення поліцейського поста. Адже будівля, в якій розташований пост, не мала жодних офіційних табличок, емблем або інших відомчих позначок, що проінформували б громадян про офіційність і правомірність діяльності на цьому місці. На це прохання я отримав категоричну відмову.
Також я звернувся з проханням надати журнал інструктажу з поводження зі зброєю, що за законом покликаний зафіксувати походження навчання інструктажу і атестації працівника щодо безпечного використання і зберігання вогнепальної зброї. Зважаючи на те, що зброю залишили без нагляду, у мене виникли сумніви в проходженні цим поліцейським відповідного інструктажу. На моє прохання показати цей журнал також була отримана відмова. Ще хотів би звернути вашу увагу на суспільний аспект проблеми. На посту світло горить, а іншим людям у воєнний час відключають електроенергію. Це не тільки обурює, засмучує активних громадян, а створює дисбаланс у відчутті справедливості та порядку. Люди платять, потерпають через обмеження, а поліція не забезпечує належного функціонування своєї служби, але при цьому скрізь освітлюється. Я хочу наголосити, кожен громадянин України має право і більше того обов'язок контролювати діяльність державних органів, у тому числі поліції, особливо коли йдеться про питання безпеки і законності. Саме тому я документую все та відкрито звертаюся до вас із такими випадками, аби спільно прагнути кращої, більш відповідальної і прозорої поліції. Підсумовуючи своє відео, я хочу закликати вас: не мовчіть. Якщо бачите порушення, майте сміливість і звертайтеся з офіційними заявами. Просіть дотримання законів і процедур. Це найкращий шлях до змін. Дякую, що були зі мною сьогодні. Підписуйтеся на канал «Захисти себе сам», ставте лайки і обов'язково поширюйте це відео, щоб якмога більше людей дізнались про важливі питання контролю за діяльності поліції та інших державних органів. Бережіть себе і будьте на варті своїх прав. Друзі, а зараз маленький анонс, що буде в наступному відео. До нових зустрічей!
Коли ви крайній раз вживали алкогольні напої або наркотичні засоби, ви мені розкажіть.
Я теж замітив, зрачки подивився.
Да.
Та виражене трептіння пальців рук, пропоную зараз вам пройти тест на визначення стану алкогольного сп'яніння.
Ви мене не зупиняли, я тут стояв.
Добре. Зараз.
У вас руки не в спирту?
Не занадто сильно, не занадто повільно, як повітряну кульку.
Ага.
З моїх рук дуємо.
Ага.